Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Путін сказав, що йому подобається план миру для України, який запропонував Китай. Путін справді хоче перемир'я, він е, це повторює дедалі більш часто. Тобто він не бреше в даному випадку, хоча він бреше майже завжди. Чому він хоче перемир'я, що це означає для нас, що далі буде, що буде відбуватися під Харковом, що відбувається на Харківщині, я скажу далі, але перед цим скажу вам, що кілька днів тому, в перший день наступу на Харківщину, боєць братства разом з кількома прикордонниками потрапив в оточення, йому запропонували здатися. Він підірвав себе гранатою. Помоліться, будь ласка, браті і сестри, за світлу душу цього нашого братчика, який здобув собі вічне життя в бою. Це вже другий випадок в нашій практиці під час цієї війни. В різдвяну ніч двадцять другого року диверсійна група братства із чотирьох чоловік була оточена на Брянщині. Це один з перших диверсійних виходів на територію Р Ф, який взагалі здійснювався українцями. Це були добровольці, їм запропонували здатися, вони відмовилися, прийняли в бій і загинули в цьому бою. Трошки згодом я оголошу ім'я цього нашого братчика, його псевдо. Зараз іще не час. За кілька днів я це зроблю. Вірогідно, за ці кілька днів це вам <clears throat> вже не буде цікаво. У нас широко поширюються соціальними мережами всі оці от епізоди, коли хтось нападає на ТЦКшників, є, стають популярними ухилянти, але герої цієї війни, ті люди, які йдуть до кінця, ті люди, завдяки яким ми існуємо тут в тилу, завдяки яким існує тил, уже не популярні. В соціальних мережах банкують московицькі боти, дезертири і ухилянти. Але в наших серцях ті наші брати, які воюють, воюють гідно, вони здійснюють подвиги прямо зараз, і ці подвиги ніколи не будуть забуті нацією. Отже, Путін хоче невеличкої призупинки. Він хоче перемир'я чи чогось на зразок перемир'я. Він хоче, щоб на деякий час вщухла війна для того, щоб потім нас знищити. Чому він цього хоче? Тому що він боїться армії. Всі московські правителі бояться армії. Щойно там піднімається, стає популярним який-небудь генерал, чи їм здається, що він стає популярним, чи їм здається, що у нього з'являються якісь амбіції, вони його одразу знищують. Так був знищений Лебедь, так був знищений Рохлін, так Сталін пересажав своїх сталінських Маршалів, які забезпечили йому перемогу, і купу генералів репресував і розстріляв одразу після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Так засунули кудись в дупу одразу цього самого Суровікіна, і Путін, і все те, що навколо нього, вони весь час, і ФСБшники страшенно бояться, що якісь там в глибинах полковники, генерали стають занадто популярними серед свого гарматного м'яса, у них можуть виникнути якісь амбіції, армія перегодована, величезні кошти туди ідуть, вони стають, крім всього іншого, багатими людьми, а не тільки людьми дуже нахабними. Тому вони зняли зараз Шойгу, поміняли на оце цивільне убожество, тому зараз ФСБшники притряхають всю цю армію. Це дуже добре, тому що це впливає на її боєздатність. Тому Путіну потрібно перемир'я для того, щоб розібратися з усіма підступами і зернами змови, які, на його думку, визрівають зараз в його збройних силах, а потім, звісно, почати по новій. Окрім всього, мирна угода, домовленість, перемир'я, мир – це є важливою зброєю московитів в усі часи. Перед тим, як когось знищити, вони укладають з ним угоду. Можна написати цілу історію мирних угод, які уклала Московія, і це буде дуже кривава історія. Перед тим, як анексувати Крим і частину Донбасу, вони уклали, якщо пам'ятаєте, Харківські угоди з нами. Перед тим, як почати повномасштабне вторгнення, вони уклали перші і другі Мінські угоди з нами, а потім довго вели перемовини. Ці були перемовини стосовно миру, припинення вогню. І ці от перемовини про припинення вогню закінчилися повномасштабним вторгненням. Не маєте жодного сумніву, що якщо буде досягнута якась угода про припинення вогню, це буде означати лише те, що, мабуть, тоді вони точно застосують проти нас атомну зброю. До речі, оцей весь наступ на Харківщині, і ми з вами почули безліч версій, чому саме, який тонкий задум московитів, що вони хочуть щось там відволікти, подовжити лінію зіткнення, вони хочуть того, вони хочуть цього. Насправді, це була ініціатива Шойгу. Коли він зрозумів, що таки так справді знімають, він подумав, що, можливо, харківським наступом, а можливо, якщо і буде бодай який-небудь успіх, він зможе відтермінувати свою відставку. І, власне кажучи, заради цього це все і почалося. І почалося воно дуже неоковирно з їхнього боку. І незважаючи на істеричний тон українських соцмереж, на всю цю паніку, на всю цю зрадоньку, яка розпоширюється, в принципі, триває там все достатньо непогано. Хороший баланс втрат, тобто у противника їх дуже багато, у нас менше і, ну, скажімо, нічого там не прогинається.
На війні, як на війні. У Вовчанську вчора було неприємно, там була ціла суміш, каталися наші танки, їхні групи піхоти, наші групи піхоти. Був повний бардак, тобто нічого не було нікому зрозуміло, але уже вчора ввечері все було стабілізовано і виправлено в цьому самому Вовчанську, вже намітилася нормальна лінія фронту. І, вірогідно, я так підозрюю, що завтра-післязавтра вона буде посунута дуже сильно в бік кордону, ця сама лінія фронту. Багато виття щодо того, де наші укріплення і все таке інше, ну, укріплень насправді доволі багато. Е, є, звісно, зловживання на будівництві укріплень, але ми шукаємо зрадоньку трошки не там. Не в тому проблема, що укріплень нема. Насправді є в багатьох місцях укріплення, інтенсивно будуються на Сумщині, на Харківщині, в інших місцях. І ми це бачимо, наші хлопці постійно переїжджають через всі ці будівництва, заливання бетоном, всього такого іншого. Це є. Погано те, що у нас в країні дехто хоче монополізувати всі прибутки. Оця система смотрящих скрізь, в тому числі за будівництвом укріплень, в тому числі за всією оборонкою. І це не дає можливості ініціативі дуже багатьох тих людей, які могли би цю ініціативу проявити і в приватному секторі, і в державному. Що Кім вчора, Кім Чен Ін, оцей от кімський диктатор, цей північнокорейський, інспектував е, вчора, є Ім, Ін, Ір, я вже заплутався в них. Е, як було зручно, коли був один Кім Ір Сен на всі часи, а тепер там потім всі ці його нащадки, їх дуже важко запам'ятовувати, і інспектував свою тактичну зброю і в Північній Кореї, малотехнологічна країна, там вона є, ця сама тактична зброя. У нас при Південмашах, при такій традиції ракетобудування в Україні, а де наші ракети стратегічні? Я не можу зрозуміти, за весь цей час, та навіть за ці роки повномасштабного вторгнення, де наші ракети? Бардак виконавчої вертикалі поєднується з бажанням монополізувати всі прибутки. Це бажання м'яко називається корупцією. Коротше кажучи, це от дуже погано, от проти цього треба боротися потрошку, але боротися треба таким чином, щоб не побороти державу. Тобто треба долати бюрократію, а не державу, а у нас всі зусилля дуже багатьох людей спрямовані саме на те, щоб зруйнувати українську державу, а не підірвати величезні апетити української бюрократії. У нас є гроші в державі для того, щоб робити ракети насправді. У нас профіцит зараз там десять мільярдів доларів, між іншим. За це можна було б купити багато патріотів, не тільки клянчити у західних партнерів, а навіть і купляти, і багато що закупляти і за кордоном, і витрачати на власне виробництво і на власні розробки. Звісно, потрібно весь час апелювати до західних партнерів і казати їм, якщо ми б'ємо своїми безпілотниками вглиб московицької території і нічого не відбувається такого з нами з боку Московії, чого б не відбувалося раніше, тобто вони раніше нас бомбардували і атакували ракетами і шахедами, і зараз це роблять після того, як ми почали кожен день вдаряти по їхній, наприклад, нафтопереробній інфраструктурі. Нічого страшного ж не трапилося. Все таке, як і було. То якщо ми в цьому випадку будемо бити, наприклад, атакамсами в глибину їхньої території, то для Сполучених Штатів, швидше всього, теж нічого не трапиться незвичайного, якщо нічого незвичайного не трапилося для України. Ну, але Бог з ним. Зараз історичний момент. Путін, як ви знаєте, летить до Китаю трьома літаками. Це летить Путін, все його оточення, це летить керівництво Еф Ес Бе, летить фактично майже всі ті люди, від яких щось залежить в Ерефії. Оце такий от масовий ісход в Китай. На господарстві залишається тільки Медведєв і Мішустін. Медведєв буде охороняти свій твіттер, а Мішустін буде охороняти будинок уряду. Всі інші вилітають в Китай. От буквально все керівництво. Уявляєте, який історичний шанс для Китаю? От стріляли в ФІЦО, словацького прем'єра. Е, і ми пам'ятаємо, як в дві тисячі десятому році польська урядова делегація на підльоті до Смоленська була збита московицькою ракетою, чи туди в літак одразу була закладена вибухівка, і разом з Качинським загинула оця польська урядова делегація в дві тисячі десятому році. Московити дозволяли собі на такого роду експерименти іще тоді. І от Китай, і от вони всі летять. Уявляєте, який шанс? І як би це закрило гештальт? От дві тисячі десятий рік – це катастрофа польського літака з урядовою делегацією під Смоленськом, а тут катастрофа трьох московицьких літаків з президентською урядовою делегацією і еф ес бешною делегацією під Пекіном. Весь світ вдячний Китаю, американці знімають мита на китайські електромобілі, Європа розквітає, території примножуються, вже можна забути про той Тайвань, тому що все Забайкалля, може все Зауралля вже відходить Китаю. Ну, коротше кажучи, Невже вони тим не скористаються? Невже все це фантазія? Так, це тільки фантазії, браті і сестри. Але я знаю, що Бог вчинить іще краще. І все там в Московії крякне не в результаті роботи китайської протиповітряної оборони, а в результаті героїзму українців. Це буде цілком виключно тільки наша заслуга і воля Господа нашого Ісуса Христа. Оголошення. двадцять четвертого травня у Львові я буду приїздом і, скориставшись цим, буду презентувати там свою нову збірку. Це буде в дев'ятнадцятій годині двадцять четвертого травня в Палаці мистецтв на Коперніка сімнадцять. Я вас запрошую туди, там буде трохи витонченої поезії і багато воєнно-політичних і релігійних розмов на всякі цікаві теми. До речі, хочу попросити вас про таку річ. Коли ви йдете по вулиці і раптом бачите працівників Т Ц К, які роблять свою важку, невдячну, але так потрібну країні роботу, то підійдіть і подякуйте їм за те, що вони роблять. А роблять вони ось що. Вони із вівцепасів роблять козаків. Вони націю боягузів, нікчем і овець перетворюють на націю бійців і борців. Це значною мірою їхня робота. В щасливе майбутнє треба заганяти силою часто густо. Царство небесне силою береться, і лише той, хто застосовує зусилля, здобуває його. Читаємо ми в Євангелії. З денаціоналізованої маси війна зараз робить справжню націю. Українець – це україномовна людина зі зброєю, з гвинтівкою. А якщо ні, то може навіть і не українець. Найкращі люди на фронті, добрі люди допомагають фронту, жінки народжують нових бійців, а от всі ті, хто не хоче цього робити, мають бути приведені до гідності е, за допомогою Т Ц К.
Ми знаходимося в Харкові, тут якась незрозуміла машина, якась дівчина хуліган. А скажіть, що ви робите?
А?
Що ви робите?
Та ось люди проти Т Ц К, ухилянти.
Ага.
Коли в Харкові зараз росіяни намагаються дійти до Харкова.
Давай, може. Давай йому ши, ши, шину порі.
Що що?
Давай, може, шину порі.
Да, да, і шину проколимо. Ну, це зараз, коли на Вовчанськ напали, да?
Ага. От номера, от ми знаходимося, знаходимося в Харкові, і тут от люди отакі от вішають на машинах.
Він їздить біля по Харкову проти Т Ц К.
Та й другу давай, да, теж.
Хороші шини.
А збоку ріж. Е, бо такі е, не мають е, вішати такі наклейки на свої машини.
Серед тих українців, які зараз за кордоном, є хороші люди, які допомагають нації, але, на жаль, їх не більшість. Але для того, щоб більшість не розслаблялася, ми теж потрошку починаємо створювати і закордонні структури, і, повірте мені, буде час, коли до кожного українця прийдуть і за кордоном, де б він не був. І він зрозуміє, що допомагати своїй нації всім, чим тільки можна, це добре, почесно і спокійно, а не допомагати цього – це якось незручно, небезпечно і нецікаво. Треба віддавати долю на джихад, я вибачаюсь, на крузейд. Доведеться віддавати. На цьому вам моє щире, бадьоре, оптимістичне, українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою огідного Булгакова.